Everybody see the change, the chances to change over you. You're the only one to see the chances to change, you're so
Якщо, слухаючи цю музику, ви не тупаєте ногою, то вам ніколи не зрозуміти джаз, говорять музиканти. І дійсно, джазові композиції ніби створені для того, щоб з головою поринути у світ неперевершеної музики. І в одеситів була така можливість. Просто неба у парку Шевченка цими вихідними відбувся джазовий фестиваль. На сцені концертного майданчику «Мушля» унікальну програму зіграв оркестр Головного управління Національної поліції в Одеській області. Джазовий фестиваль під відкритим небом зібрав чимало поцінювачів цього музичного стилю. Хтось з одеситів заздалегідь знав про концерт і цілеспрямовано прийшов до парку, а дехто потрапили випадково. Але всі лишилися задоволені побаченим і почутим.
Дуже раді, що такий концерт тут проходить. В тяжкі часи, ну, люди якби получають насолоду від искусства і розслабляються.
Дякую.
Любите джаз?
Так, дуже. За его свободу, да, за свободную музыку, да. <chuckles>
Тем более сейчас наше время, да, свободные люди.
Это очень актуально, да.
Якщо на сцені є саксофоніст, то точно буде джаз, наголошують музиканти. І це твердження знайшло своє відображення і під час джазового фестивалю в Одесі. Саксофон вважається одним із основних інструментів цього музичного напрямку. Саме його називають найромантичнішим засобом для висловлення своїх почуттів. Власну історію кохання за допомогою інструмента чуттєво розповідає саксофоністка оркестру Нацполіції. Одесити висловлюють своє захоплення джазовою музикою, зокрема звучанням саксофону. Говорять, зараз у складні часи людям необхідно мати змогу відволіктися і насолодитися мистецтвом.
Це дуже потрібно. І це ця енергетика, яка потрібна для того, щоб розрядитися, наші діти. От ми вчимося джазу в Одеському фаховому коледжі мистецтв імені Данькевича. Дітей. І от коли вони приходять на урок, на репетицію, то особливо після тривог, які повітряних тривог ночних, як починають грати, як звучить музика, особливо джазова.
Завжди було важливо, бо жити одними думками тільки про війну, то це не дуже правильно. Тобто життя продовжується. Слава нашим воїнам ВСУ, що ми можемо ці концерти робити, що ми можемо вчити наших дітей. Низький поклін їм за те, що Ми маємо змогу на це.
Джаз – музика, яка не знає межі кордонів, заснована на музичній імпровізації, саме за це його цінують меломани. Унікальною стала програма джазового фестивалю. Одесити почули українські народні пісні, об'єднані з імпровізацією джазменів. Фольклор та джаз дуже схожі, стверджують музикознавці. А українські народні пісні у джазовій обробці набувають унікального звучання. І у цьому мали змогу переконатися глядачі концерту у парку Шевченка. Український мелос у поєднанні з джазовою імпровізацією захоплює і ще більше це підкреслює тендітний голос вокалістки. Інколи замість інструментів або в доповнення до них у джазі звучить вокал. Зазвичай він ґрунтується на блюзі, який самою своєю назвою відображає меланхолійність.
Блюз — це дуже атмосферні пісні, і дуже приємно його співати. Найлегше, мабуть, з усіх інших видів. Блюз перекладається з англійської як смуток, жалоба, але своїм ритмом він дуже чіткий, енергійний. Тобто співається там насправді дуже про жахливі, може, речі, якісь сумні, але музика дуже весела і заохочує танцювати. Слухайте, в принципі, будь-який джаз, тому що немає неякісного джазу. Те, що люди творять джаз, це вже дуже важливо.
Міжнародний день миру, до якого приурочили джазовий концерт, є символом надії на світ без війни. Джаз – це вільна музика, створена вільними людьми. Це відчувається у кожній композиції, у кожній мелодії, які наповнюють людину, дарують позитивні вайби і дають те саме відчуття надії на мир.